У центрі Чернівців замінюють електроопори. У чому причина?
На вулиці Героїв Майдану Чернівецьке тролейбусне управління замінює опори для контактної мережі. У ЧТУ кажуть, опори були встановлені ще в 1977 році, тож тепер вже застарілі і потребують заміни. Через роботи були без світла кілька будинків.
Опори на Героїв Майдану замінюються через те, що вони вже перебувають в поганому стані, у них великі тріщини, арматура вже зовні бетону, і вони є небезпечними для подальшої експлуатації. Нові бетонні опори встановлюють, оскільки економічно вони найбільш підходять, найбільш оптимальні, металічні дуже дорогі, і це навантаження сильне для бюджету.
Чернівецьке тролейбусне управління планує замінити 40 електроопор.
Це покращить експлуатацію ліній однозначно, паралельно і замінюються комплектуючі по мережі, і воно дасть кращий результат для руху тролейбусів і для безпечного користування нашим транспортом.
Роботи планують завершити до кінця грудня. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.